Тобою останнє завдання. Домовилися? Так, дивись уважно сюди. Що у тебе намальовано в цих квадратиках і в цих квадратиках? Скажеш?
Так.
Кактус, так, що ще? Так, а ми з тобою це вже робили, так?
Да.
Окей, тоді давай так одразу.
Забув?
Да, я забув, вибач. Тоді тепер скажи одразу, що не підходить у кожному із квадратиків. Тут що зайво і тут що зайво. Ні. Не кактус. Чому кактус зайвий? Дивись уважно, у тебе там що є? У тебе там є чайник, дерево, квіточка та кактус. Кактус — це рослина?
Ні.
Як ні? А що таке кактус? Кактус — це рослина.
Це.
Да, дерево — це рослина?
Ні.
Да. Рослинка. Кульбабка — це рослинка? Так. А чайник — це рослина?
Ні.
То що не підходить?
Чай.
<laughs> Чайник не підходить, гаразд. Так, наступне. Дивись уважно, що там намальовано. Метелик, ракета, кулька і черепаха. Хто не підходить тут? Чому?
Він. Не.
Чому він не підходить?
Не
Він не радить?
Літає.
Ну, він літає там. А що, черепаха теж літає?
Ні.
Так хто не підходить?
Черепаха.
Тому що вона не літає. А ти вмієш літати? <laughs> Вмієш літати чи ні?
Не умію.
Не вмію. Тоді я тебе покатаю, щоб ти літав, добре? І беремо з тобою друге завдання. Ми сьогодні з тобою нове його. Точніше, схоже ми робили, картинка нова. Так, дивись уважно і скажи, де дітки на малюнку? На вулиці чи в садочку?
Садок.
Так, порахуй, будь ласка, скільки на малюнку хлопчиків і скільки дівчаток.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Угу. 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 10 аж? Ну, давай ще раз дивимось. Один хлопчик, два хлопчика, три хлопчика, чотири хлопчика. Скільки хлопчиків?
Два.
Чотири.
Чотири.
Один, два, три, чотири. Скільки дівчаток?
Один, <laughs> два, дві дівчинки. Яке п'ять? Дві. Скажи мені, будь ласка, що малює дівчинка?
Ні, та дай.
А тут дві дівчинки. Що одна дівчинка малює? Кого точніше?
Їжа.
Їжака. А що друга дівчинка робить? Складає, ти казав, що вона складає? На шию вдягають на буси, так, або намисто.
Бо.
Що робить хлопчик у костюмі динозаврика?
Хлопчик. Ти дай м'яч.
Так, що робить хлопчик, у якого намальована на футболці зірочка? Ловить.
Хлопець м'яч.
Так, ловить м'яч. Скажи мені, будь ласка, що робить хлопчик, у якого жовтий колір волосся?
Олег.
Да, це оцей. А запитання яке було? Що робить? Що він робить?
Та.